Вітаннячка всім, це Математика для своїх, мене звати Сергій, і в цьому відео будемо говорити про розкриття дужок, винесення за дужки, множення дужок на дужок і, звісно ж, про формули скороченого множення. Це дуже важлива тема, тому рекомендую дивитися до кінця. Якщо ви це добре не розумієте, ніколи у вас не буде нічого доброго з математикою. Ставте лайкусики, підписуйтесь і давайте до справи. Отже, почнемо з реального прикладу. Припустимо, у вас така ситуація. Є троє працівників, яким треба заплатити по 2000 доларів. І на іншому підприємстві, де ви, звісно, бізнесмен, стартапер, у вас є ще четверо працівників, ви теж їм платите по 2000 доларів, так? Вам треба порахувати, скільки ви на них витрачаєте грошей. Так? Тут є і тут є однакова сума грошей, тільки різної кількості людей. Тобто ви розумієте, ага, тут я плачу 6 тисяч, тут я плачу 8 тисяч, на загал буде 14 тисяч. Але можна ж по-іншому подумати, сказати так, ну в мене ж людей всього 7, так? А плачу я їм однаково. То можна спочатку додати кількості людей, а потім 7 помножити на 2 і буде 14. Оце називається винесення за дужки. І на загал це виглядає так, що якщо є однаковий множник, то ми його наче виносимо, бачите? І всередині лишаються оці числа залишкові в добутках, і виконується між ними та дія, яка стоїть між цими добутками. Насправді то це відбувається з будь-якими числами. І навіть, звісно, А можна винести тут до дужки, буде D плюс C, якщо б тут був мінус, то тут би був мінус. І це спрацьовує таким чином, тому що додавання це віднімання це додавання від'ємного числа, але я про інше хочу сказати. Якщо у вас є, наприклад, 6 плюс 10, і, звісно, тут є спільний множник 2, але можна винести за дужки все, що завгодно. В принципі, ви можете винести за дужки 7. І в дужках буде 6 сьомих плюс 10 сьомих. Бо, звісно, обернена операція теж працює. Якщо ми маємо такий вигляд, 3 плюс 4 помножити на 2, то те ж саме, що 2 помножити на 3 окремо і 2 помножити на 4 окремо. Тому коли я тут ось так помножу, то ці всі знаменники зникнуть і просто лишиться 6 плюс 10. Тобто, виносити за дужки можна все, що завгодно, але зазвичай ми виносимо те, що нам вигідно, щоб виконати скорочення. Бо чим ці два вигляди відрізняються? Тут остання дія – це плюс, а тут остання дія – це множення. А якщо остання дія – це множення, це означає, що можна скорочувати, якщо це дроби. А якщо остання дія – це плюс, це означає, що можна зводити подібні доданки. І при математиці, при різних задачках деколи вигідно то, а деколи вигідно то. Тому ми можемо виносити за дужки, можемо розкривати дужки. Бо якщо у нас є, наприклад, ось такий вираз, так?
Дію в дужках ми не можемо виконати, тут множення, так? Бо ми не знаємо, що таке А. Ну, як я можу дізнатися, що таке А плюс 3, якщо не знаю, що таке А? Оце максимально простий вираз для от такого числа. Але я можу розкрити дужки, бо я розумію, що це буде спрацьовувати. Це буде 4 рази по А і 4 рази по 3. Також можна це представляти у вигляді прямокутничка, якого ви бачили в мене в конспекті. Так? Можна сказати, що це 2 на 5. А можна сказати, що це 2 на 2 – 4. І ще 2 на 3 – 6. Разом буде 10. Таким чином це можна об'єднувати, роз'єднувати і вміти цим користуватись. І це має гарне продовження у формулах скороченого множення, які я зараз вам поясню. Наступним кроком треба зрозуміти, що відбувається, коли дужка множиться на дужку. От якщо є ось таке 4 плюс 2 помножити на 3 плюс 7. Це те саме, що у вас на підприємстві є, припустимо, троє людей в одному цеху і семеро людей в іншому цеху. Всього людей 10. І ви кожному з них платите спочатку, наприклад, авансом 4 тисячі, а потім зарплатою 2 тисячі. Тобто всього за місяць 6 тисяч. То ви можете додати сукупну кількість грошей, скільки ви виплачуєте одному працівнику, і скільки цих працівників є. І вийде 60. Але з другого боку, ви можете порахувати першу частину зарплати одному працівнику і першу частину зарплати іншому типу працівників. Тобто буде 12, 4 на 3 і 4 на 7 – 21. А потім можете залишок зарплати порахувати одному працівнику і іншому працівнику. Тобто буде плюс 6 і плюс 14. Якщо це все додати, то має вийти 60. А ну, тут 30, тут 40, тут 20, буде 60. От, таким чином це спрацьовує, і ми маємо перший доданок помножити на кожен з доданків іншої дужки, і другий доданок на кожен доданок з іншої дужки. Якщо чисел більше, аналогічно працюємо. І на загал це записується, ну, як завгодно. Ви можете використовувати, ну, припустимо, ось такі позначення. Сказати, що це АС плюс АД плюс БЦ плюс БД. І тепер ми переходимо до формул скороченого множення, які насправді є всього лиш цікавими типами розкривання подвійних дужок. Якщо раптом так попадається, що множаться дві однакові дужки самі на себе, А плюс Б і ще одна дужка А плюс Б, і замість А і Б можуть бути будь-які два однакові числа, то виявляється ось що. Що якщо ми будемо використовувати наші вже знання про розкривання дужок, то вийде не 4 різних числа, а два різних числа і два однакових числа. А на А це буде А квадрат, А на Б це АБ, потім дивіться, Б на А це те ж саме, що АБ, і Б на Б це Б квадрат. Тому і маємо, що А квадрат і Б квадрат і 2АБ. Тому формула ось ця виглядає ось таким чином.
І вона є у вас у бланках, але треба розуміти, що відбувається і чому відбувається. По-іншому це можна зобразити як? Множення двох чисел можна показати як знаходження площі квадрата двох однакових чисел, так? Припустимо, отут А і отут А, а тут Б і тут Б. Ну, типу, 5 на 5, нехай тут 2, а тут 3. То, якщо ми помножимо 5 на 5, або АБ на АБ, то ми отримаємо А квадрат, Б квадрат, АБ і АБ. Якщо б це було 2 і 3, так, то А квадрат це 4, Б квадрат це 9, а Б це відповідно по 6. І тому 5 на 5 це 25, а 10 плюс 15 теж 25. Тому формула скороченого множення працює, а ми переходимо до наступної. Зверніть увагу, як я записав множення двох дужок, квадрат дужки, тобто квадрат суми, формула така. Якщо ж у нас квадрат різниці, то все аналогічно працює, тільки нам треба звернути увагу і не забувати ось що. Дивіться, що мінус – це насправді додавання від'ємного числа. І тут мінус теж це додавання від'ємного числа. Тоді ми не заплутаємося. Звісно, так кожного разу не треба робити, але щоб мінуси не губити, треба це розуміти. Значить, а множимо на а буде теж а квадрат. Далі мінус b множимо на а, то буде мінус АБ. Значить, а множимо на а це а квадрат, а на мінус b мінус АБ. Далі b мінус b на а, то мінус АБ ще раз. І мінус b на мінус b це плюс b квадрат, бо мінус на мінус дає плюс. Таким чином, формула дуже схожа, тільки має один різний знак. Тому можна сюди дописати ось так. Просто мінус і тут мінус. Тобто, якщо там мінус, то там мінус. А якщо там плюс, то там плюс. І це формула квадрат, квадрат різниці. А ми переходимо до чуть-чуть іншої цікавесенької формули. Якщо ж є дві дужки, в яких є однакові числа, але в одній дужці вони додаються, а в іншій віднімаються, то буде теж дещо цікаве. Давайте мінус знову замінимо на додавання від'ємного числа, і тоді будемо множити. А на А це буде А квадрат. Далі А на Б це АБ плюс. Але мінус Б на А це мінус АБ. І потім мінус Б квадрат. Тобто тут не буде два однакових додатніх чи два однакових від'ємних, а вони знищаться і залишається, і теж квадрат другого числа від'ємний, залишається А квадрат мінус Б квадрат. І зазвичай цю формулу записують отак. Отак. А квадрат мінус Б квадрат дорівнює А мінус Б і А плюс Б. І це, типу, наче норм, але зверніть увагу, що в нас є вигляд цих чисел у вигляді множників, де остання дія множення, є де остання дія додавання чи віднімання. Тому я все-таки переписую це задом навпаки і кажу, що якщо множення двох різних дужок, вигляд множників виглядає ось так. Тому я перепишу з вашого дозволу і дам ще кілька коментарів. Звісно, це не всі формули скороченого множення, які існують. Їх можна придумати дуже багато. Наприклад, якщо ставити сюди третій, четвертий чи п'ятий степень, будемо мати відповідно куб, четвертий степень, п'ятий степень суми чи різниці. Це називається біном Ньютона. І що цікаво, що ви можете робити це вручну і ви знаходите ці формули, їх не треба заучувати. Просто якщо будете множити ці три числа на ще одну таку дужку. Тобто будете а множити на а квадрат, а на 2аб, а на b, і так само b, і у вас буде вже Більше доданків, але ви будете розуміти, як це робити, бо ви знаєте на загал, як розкриваються дужки. Якщо ж у вас буде сума кубів чи різниця кубів, що дуже малоймовірно на НМТ, то вам вже треба скористатись заготовленою формулою. Але її також можна вивести абсолютно такими схожими речима. Тому не бійтеся цих формул, розумійте, звідки вони беруться. Трошки прикладів можете побачити в конспекті. А я дякую вам за увагу. Пам'ятайте, що можна гарно повчитися і не зашкварюватись при цьому, так, в математиці я маю на увазі. Тому будьте здоровенькі, з вами була Математика для своїх.